Є ще кілька магічних кольорів, ніж квітучий півонія. Бачити розкішну масову посадку цих щедрих кольорів мені дає велику радість. Неважко піклуватися про них. Але іноді вони ростуть високими і потребують підтримки, і важливо знати правильний спосіб натерти півонії. Обрізка та формування – це аспекти вирощування трав'янистих видів, які неможливо ігнорувати, тоді як півонії, подібні до дерева, мають лігніфіковані стебла, які не потребують підв'язки. Що стосується причини, щоб ваші трав'янисті півонії стояли прямо, є багато варіантів. Головне – вибрати потрібний час і підготуватися до цвітіння, а потім у вас буде багато прекрасних кольорів чашок, які ідеально підходять для різання або просто для милування в саду. Відсутність підв'язки – одна з багатьох помилок, які можуть зробити садівники. Ось 7 кроків на підв'язці, що опускають півонії, щоб отримати чудові, сильні забарвлені кольори. Крок перший – не зав'яжіть їх. Можливо, ви не один із тих садівників, які люблять зав'язувати рослини. Що робити, якщо я скажу вам, щоб взагалі не зв'язати свої півонії? Якщо ви хочете зробити саме це, виберіть сорти, які не потребують цього. Шукайте сорти з окремими пелюстками, висота яких у дорослому віці не перевищує 3 футів. Ще краще, що досягають 2 футів або менше. Для надійного, насиченого малинового цвітіння та листя висотою лише 2 фути, вибирайте Бакайбел. Клер де Лун – це ще один низько зростаючий варіант з одинарним бахровим кремом, забарвленими пелюстками та пухнастим жовтим центром. Чаша краси – анемоневий тип з двома ярусами рожевих пелюсток з діаметром до 8 дюймів. Жоден із цих сортів не потрібна підтримка, щоб стояти прямо. Крок другий – створіть їм умови для успіху. Припустимо, ви хочете вирощувати високі півонії, які потребують підв'язку. Почніть з ґрунту. Якщо ви посаджете у відкритому ґрунті, підготуйте яму завширшки на 2 фути і глибиною 2 фути, розбиваючи великі притискання. Поліпшити важкі ґрунти, додавши компост, торф моху або кокосове волокно. Ці рослини потребують добре дренованого, насиченого ґрунту та забезпечення цього найкращої основи для них. Наступним кроком є правильне розміщення та вибір посадкового матеріалу. Забезпечте свої рослини сонячним розташуванням. Виростіть їх у великих контейнерах, на підняті грядки або на відкритому ґрунті. Виберіть бульби з надійних джерел, щоб переконатися, що вони вільні від хвороб і будуть активно рости. Посадіть бульби так, щоб очі знаходилися на пару сантиметрів нижче поверхні ґрунту. Якщо їх посадити занадто глибоко, вони не будуть так охоче цвісти. Наливайте нові насадження та надайте їм регулярним поликом під час їх укорінення.
Годуйте їх, коли вони досягають висоти 12 дюймів, а потім одразу після цвітіння органічним добривами, формула становить від 5, 10, 5. Крок третій. Виберіть тип підтримки. У вас є багато варіантів, коли мова йде про тип підтримки. Якщо ви посадили велику площу півонії, кораловий метод стане чудовим вибором. Це передбачає встановлення методів ставок у землі навколо периметра ваших насаджень, а потім тягне шпагат навколо колів і через центр. У міру зростання рослин вони покладаються на шпагат, щоб залишитися у вертикальному положенні. Навіть простіше, ніж корал, це єдина підтримка, наприклад, клітка томатів або В-подібна шпалера від епічного садівництва. Тут ви можете посадити одну бульбу на клітку або шпалер. У міру зростання рослин вони покладаються на структуру. Одиничні ставки схожі, але вони вимагають, щоб ви утворили півонію, коли він росте, обережно прив'язуючи його до колу протягом усього періоду рослинності. Існують також опори, створені спеціально для вирощування півоній. Вони виникають у різних стилях, але найбільш універсальними – це ті, які дозволяють переміщувати кілець вгору і вниз по центральній опор. З їх допомогою ви можете виростити кілька типів півоній, використовуючи однакові опори та адаптувати клітку для півоній до кожного типу. Крок четвертий. Зачекайте потрібного часу. Щоб запобігти пошкодженню листя, встановіть опори для ваших півоній відразу після посадки бульб восени. Якщо ви пропустили цей час, а не проблема. Встановіть їх, як тільки листя покажуть з поверхні ґрунту навесні. Хоча деякі опори найкраще встановлені в саду під час посадки, утворення півоній повинно починатися, коли вони досягають декількох дюймів у висоту. В ідеалі ваша рослина повинна бути в землі з осені та зимою. Це нормально, якщо ви не встановили підтримку в процесі посадки, але найкраще забезпечити його присутність, коли рослини досягають висоти близько 6 дюймів. Крок п'ятий. Сформуйте свої півонії. Коли вони стають вищими, прив'язують їх до однієї кола або обережно спрямовують листя, яка виходила за межі опорного центру вашого коралового, клітин або опорів, всередині. Якщо необхідно, додайте ще одну підв'язку до рослин на поодиноких ставках під час росту. Ретельно дотримуйтесь своїх рослин під час зростання, надаючи їм вертикальну форму, яку ви хочете побачити у своєму саду. Шостий крок – внесіть коригування. Оглядаючи ваш півонічний сад, ви можете знайти, що потрібно регулювати опори.
Гаряча погода може спричинити набряк ґрунту, що зміщує ставки. Дотримуйтесь будь-яких зламаних опорів, якщо потрібно, знову вставте їх у ґрунт. Додайте підв'язку до поодиноких ставок протягом сезону та перемістіть кільця для півонії, щоб забезпечити постійну підтримку. Змініть іржаві клітини або замініть ті, які були пошкоджені під час шторму. Якщо це сталося, обережно завияжіть пучок півонії разом і вийміть клітку. Потім замініть його і видаліть тимчасові підв'язки. Крок сьомий. Зберіть свій кольоровий урожай. Якщо вам вдалося успішно підтримати ваші півонії, і вони пережили вашу першу весну, ви маєте честь побачити їх цвітіння наступної весни. Тоді прийде час вирізати їх для букетів. Зачекайте етапів зефіру, коли бутони лише трохи відкрилися. Потім обріжте їх по діагоналі. Залежно від різноманітності, це вимагає розрізання глибоко всередині рослини або, можливо, трохи вище вузла листа. Проведіть невелике дослідження, щоб з'ясувати, які типи розділів найкраще підходять для ваших сортів. І видаліть зів'ялі квіти, які ви не вирізаєте, оскільки це стимулює ще більш рясне цвітіння тих півоній, які ви так любите.